Я, Володимир, беру собі тебе, Надію,
Я, Володимир, беру собі тебе, Надію, за жону
за жону і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
Троїці святий єдиний
Троїця Святий Єдиний і всі святі.
і всі святі. Я, Надія, беру собі тебе, Володимира, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Надія, беру собі тебе, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже, Троїці Святий Єдиний і всі святі.
Троїці святий єдиний і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружнє, владу Церкви Святої Православної благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Із його ребра сотворив дружину йому й дав і на поміч йому, бо така була воля величності твоєї, щоб не самотній був чоловік на землі. Сам і нині, владико, простягни руку твою святої оселі твої, з'єднай раба твого Володимира з рабою твоєю Надією, з волі, бо твоєї дається жона мужові, з'єднай їх однодумно і звінчай їх в одно тіло, даруй їм потомство, щастя і радість у дітях, бо твоя держава, і твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Вінчається раб Божий Володимир з рабою Божою Надією во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Надія з рабом Божим Володимиром во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю звінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю звінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю звінчай їх.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, прокимен, глас шостий, поклав єси на головах і вінці з каміння цінного життя, просили вони в тебе, і дав єси їм.
Положив ти на голову вінці з каміння цінного життя, вони просили у тебе, і ти дав їм.
Ти даєш їм благословення по віку, і звеселиш їх радістю лиця Твого.
Положив ти на голову з каміння цінного життя, вони просили у тебе, і ти дав їм.
Положив єси на головах їх вінці з каміння цінного.
Життя вони просили в тебе, і ти дав їм.
Премудрі.